Всім знов привіт. Їду, везу Сашу, хочу заїхати на сою подивитися. Ну, зайду з краю також. Було вам видно хорошо. Так, в мене вже є боби, короче, пішли. Чик-чик. Бобів буде, цвіте як дурна, короче. Зверху цвіт, все нормально. У нас дождики йдуть. У нас все хорошо. От вже вітерок положив. Бачите, положив, тут тоже наливаються бобики. Короче, солома буде цього року гарна. Не хотів я, короче. А, вже, блядь, положив трошки, дивіться. Бачите. Казали, блядь, маленька, маленька, блядь, така маленька, що вже кладе її. Да, плохо. Плохо, плохо. Да, дивись, положив. Вітерок був. Ну, положило, то хоч видно, що все в бобах буде. Це все боби, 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 боби. Дальше що вона? Цвіте, цвіте, цвіте. Ось душа зверху закладає. Короче. Щось вона в мене цього року дуже дебела, бо вона вже мені. Ну, давайте стану, я метр 87, вона мені вже за пупа. Щось перестарались ми. Наверно, з цими карбомітиками, бля. Ну, бобів буде, ё-моё. Если все буде так далі продолжаться, то буде бобів хорошо. Короче, нормально соя. Їдемо далі.